Українські біженці можуть втратити можливість законно перебувати у Є С, адже у Брюсселі вже обговорюють згортання тимчасового захисту, який діє до березня дві тисячі двадцять шостого. Які ймовірні варіанти запропонує нашим біженцям Євросоюз та коли буде ухвалено остаточне рішення, дізнаєтеся вже зараз. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. У Євросоюзі шукають нові варіанти правового статусу для громадян України, які змушені були залишити країну через повномасштабне вторгнення ер еф. Про це пише брюссельське видання «Євроектів». Зараз перебування українців там легалізується директивою про тимчасовий захист. Тут зроблю невеличку ремарку. Цю директиву Європейський Союз активував у березні дві тисячі двадцять другого. І саме вона надає біженцям з України право легально перебувати на території країн Є С та користуватися базовим соціальним захистом, включаючи право на проживання, медичне обслуговування, освіту та працевлаштування. Директивою спочатку передбачався трирічний період захисту, тобто до березня цього року. Але пізніше Єврокомісія продовжила її термін ще на рік, до березня дві тисячі двадцять шостого року. А ось після цього треба вже шукати нові рішення для українців. Наразі, за даними Євростату, на березень цього року статус тимчасового захисту в країнах Є С мають понад чотири мільйони українців. Серед країн Є С найбільше біженців прийняли Німеччина, Польща та Чехія.
Это и цифра большая, и ситуация в Украине пока что такая, что продолжение войны на сегодняшний день не дает оснований на какие-то большие оптимистические выводы.
Тож подальшу долю цієї директиви, а відповідно і долю наших біженців, країни-члени Є С мають розглянути вже дванадцятого-тринадцятого червня, як зазначає Євроектів. Які ж варіанти наразі в Євросоюзі розглядаються? Перший – це звуження сфери дії захисту. Наприклад, для людей, які перебували в Є С, а потім повернулися до України, не буде можливості повторно скористатися захистом. Або ж програма буде недоступна для новоприбулих. Це все добре, але якщо російські війська знову полізуть на Харків, Київ, Суми, Чернігів та інші міста, Європа закриє двері перед новим потоком біженців чи все ж знову відкриє програму прихистку? Ворог від амбіцій захопити всю Україну не відмовляється. І лише завдяки діям наших захисників ворожі армії стримуються на Сході. Такий варіант нашим друзям з Є С виключати не варто, тому необхідно мати план А, план Б тощо. Другий варіант, який розглядають в Є С сьогодні, це створення нового правового інструменту, так званий дозвіл на реконструкцію. Цей механізм потенційно дозволить українцям перебувати в Є С до десяти років. Третій варіант, який розглядається – просто нічого не робити. Але експерти зазначили виданню Євроектів, що це ризиковано і може мати високу ціну.
А ось депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявічюс у коментарі нашому каналу заявив, що це невичерпний перелік варіантів. Наприклад, можливий інший статус чи надання тимчасового захисту тільки тим українцям, які приїхали із територій, де ведуться бойові дії.
Может быть, несколько вариантов, какие могут рассматриваться в этом отношении. То есть те беженцы, которые прибудут уже после двадцать шестого года марта, они могут получать уже другой статус по, по сравнению с теми, которые приехали до этого, потому что, давайте быть реалистичными, могут быть какие-то решения по стабилизации, может быть, даже по переговорам по, по мирным договоренностям и так далее. Могут быть, кстати, некоторые страны рассматривают, как Норвегия, возможно, что только из тех областей Украины, где значит, происходят военные действия или по международным определениям есть нет безопасно, небезопасно для людей. Поиск решения идет. На сегодняшний день нет еще какого-то определенного проекта по этому вопросу.
Проте є і не дуже приємний варіант. Як пише видання Євроектів, за зачиненими дверима навіть розглядається стратегія виходу Євросоюзу із директиви про тимчасовий захист. І за словами Пятраса, це справді ймовірний варіант.
Может быть, может быть и такое. В Евросоюзе рассматривается ужесточение определенных норм по миграционным, миграционной политике. Но в каком русле пойдут эти, я бы сказал бы, новизна или какие-то новые положения, это еще очень трудно предугадать, потому что это очень политический вопрос, давайте говорить откровенно, чувствительно социально, и поэтому будут, наверное, длинные дискуссии, и нелегко будет найти общее положение.
А ось віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов переконаний, що тимчасовий захист для громадян України в Є С має зберігатися до настання стійкого миру.
Переконаний, що тимчасовий захист для громадян України в країнах Європейського Союзу має зберігатися до настання довготривалого та стійкого миру. Водночас маємо усвідомлювати, що продовження цього статусу не може тривати вічно.
Що ж зараз робити українцям у Є С? Найголовніше – уважно стежити за змінами у законодавстві Є С. Якщо тимчасовий захист все-таки не буде продовжено після дві тисячі двадцять шостого року, українцям доведеться або подаватись на статус біженця, або оформлювати резидентство на підставі роботи, навчання чи сімейних зв'язків, або повертатися в Україну.
Але депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявічюс каже, що Європа і надалі буде підтримувати Україну та українців.
Мы полностью поддерживаем Украину, и особенно люди нуждаются, конкретно люди в этой поддержке.
Він додає, що деякі українці у ЄС вже інтегрувалися в життя певної країни. І взагалі для Європи вигідно створювати перспективи роботи для українців на європейському ринку.
Я вижу, кстати, <clears throat> определенные условия, которые создают для меня более такой оптимистический вариант. То есть Украина является страной-кандидат, кандидатом Евросоюза по членству. То есть открытие рынка для украинцев, то есть возможность полностью полноценного участия на европейском рабочем рынке рабочей силы, это перспектива, поэтому мы должны, наверное, смотреть и на это. Некоторые украинцы, и, кстати, немалое число их, этих беженцев, теперь уже интегрированы полностью, и я не думаю, что страны Евросоюза захотят как бы прекратить контакт, контракты и как бы выгонять этих людей. Это было бы большим, большой проблемой и для украинцев, и для, кстати, стран, экономики этих стран. Поэтому я вижу, что в перспективе, открывая все больше возможностей украинцам работать на полноценных условиях в странах Евросоюза, это как бы и такое стратегическое решение. И я бы нацелился вот на такое решение, потому что, знаете, с исходом времени и продолжением переговоров между Украиной и Евросоюзом, я думаю, что результаты будут все более оптимистичные, и это неизбежно, что со временем Евросоюз будет полностью открыт для украинцев и работать, и жить, и, как говорится, создавать бизнес или участвовать на рабочем рынке.
А як ви думаєте, чи продовжить ЄС прихисток для українців і після дві тисячі двадцять шостого року? Свої відповіді залишайте у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал файненс юа, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.